Не зустрінуть новий рік у нових оселях. У Чернівцях до кінця року не завершать будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. Європейський Союз виділив на це понад десять мільйонів євро. Проте нині тендер із підрядником розірвали. Подробиці вже за мить.
Наплив внутрішньо переміщених осіб суттєво вплинув на житлову ситуацію в Чернівцях. За офіційними даними, станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року у місті проживало близько сорока двох тисяч переселенців, а це майже п'ятнадцять відсотків населення. Вирішити проблему із житлом для переселенців планували за підтримки Євросоюзу. Для цього минулоріч провели тендер на будівництво трьох багатоквартирних будинків на вулиці Богдана Лепкого вартістю понад десять з половиною мільйонів євро. Завдяки проєкту планували забезпечити житлом понад шістсот мешканців. Кожна квартира повинна бути повністю мебльована із кухнею, ванною кімнатою та пральною машиною. А біля будинків облаштовані зелені зони та паркінги. Співфінансування міської ради, будівництво зовнішніх комунікацій, водопостачання та водовідведення для будинків. Тендер виграв столичний підрядник «Артбудсервіс». Проте до двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, як було передбачено угодою, він не завершив об'єкт. Наразі готовність менше п'яти відсотків, кажуть у міській раді.
Рішення про розірвання договору з попереднім підрядником було прийнято у зв'язку зі значною затримкою термінів виконання робіт. Додатковими критичними причинами стали відсутність у підрядника достатньої кількості власного кваліфікованого персоналу робітничих професій, а також недостатність власних обігових коштів для забезпечення безперервного виконання будівельних робіт.
Проте міська влада разом із міжнародними партнерами завершує узгодження технічного завдання та тендерної документації. Новобудови повинні стати соціальним житлом, тож залишаться у комунальній власності громади. В П О передаватимуть оселі у користування на рік, опісля термін проживання можна буде продовжити. Як саме розподілятимуть житло, визначатиме міська рада спільно з організацією «Нефко». Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.